На Волині 28 червня під час поїздки маршруткою, яка їхала від дачного масиву «Прикордонник» до Нововолинська, помер чоловік. Як повідомили очевидці у соцмережах, коли чоловіку стало зле, пасажири громадського транспорту відреагували миттєво, проте сам водій віднісся байдуже, продовжував їхати та збирати людей на зупинках. Очевидці викликали швидку, що мала чекати на громадський транспорт біля зупинки в Нововолинську. Втім, коли автобус приїхав, швидка їх не дочекалась. Люди викликали медиків повторно і лише через 10 хвилин вона таки приїхала. Вже на зупинці медики констатували смерть чоловіка. Журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» у поліції області смерть чоловіка підтвердили. Втім, за даними правоохоронців, спершу пасажири автобуса повідомили водію, що одному із них стало погано. Після чого водій зупинив транспортний засіб, а пасажири викликали швидку до пожежної площі. У поліції стверджують, що простоявши 2 хвилини, пасажири не могли визначитись, кому погано, та вказали, що можна їхати далі. Потім, прибувши на іншу зупинку, пасажири повторно викликали швидку чоловікові, який вже був без свідомості у маршрутному таксі. Швидка, прибувши на місце події, розпочала реанімаційні заходи. Відомо, що пенсіонер, який помер, був 1941 року народження, проживав у Нововолинську. За даними поліції, під час огляду тіла слідів насильницької смерті виявлено не було.